Північна ділянка фронту у Покровську в росіян провалюється. Вони більше не можуть наступати на околиці Гришиного. Наші сили закріплюються на підступах до міста і продовжують нищити ворога в житлових кварталах. Про це пише спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко у своєму телеграм-каналі, посилаючись на власні джерела у силах оборони. Українські війська перебирають на себе ініціативу в місті і показують кадри, як наші дрони безупинно атакують окупантів, що намагаються зайти в середмістя Покровська.
Быстрее, быстрее, быстрее.
У сьомому корпусі Д Ш В, що відповідає за Покровсько-Мирноградську агломерацію, заявляють, що жодного оточення наших військ немає.
Кровью, кровью.
Натомість росіяни потроху здаються в полон. У Генштабі нарахували сорок одне бойове зіткнення на цьому напрямку за добу. Не менш гаряче на Лиманському відтинку. Російська армія там атакувала українські сили тридцять п'ять разів. Збільшується присутність окупантів в напрямку Гуляйпілля.
Все, ты моя даю.
Там відбили шість спроб ворога просунутись у бік наших позицій.